Сьогодні останній день завозу, ціна складає 49 гривень. Я тільки-но заходжу до магазину, людей вже дуже багато. Вітаю вас, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Інколи забуваю сказати, що я із Миколаєва, це на півдні країни. Нові мої підписники в мене часто питають, звідки я. Я вже встигла набрати повну сумку взуття, покажу вам згодом. Дуже жарко, немає кондиціонеру і немає світла в магазині. Я дуже спотіла, не знаю, чи видно це на камеру чи ні, а щочки порозовіли. Із сумок знайшла ось такий рюкзачок, але шкода, що він із середини видно, що він з дефектами, тому я його залишила. І ось така сумочка цікава. На перший погляд, дуже дивно, чому її не придбали впродовж неділі. Почала її роздивлятися більш детальніше, знайшла ось такі маленькі забруднення. Не впевнена, що чи воно відіпреться. А ще, як бачите, не можу відімкнути. Дуже довго однією рукою намагалася, але не виходить. Все ж таки я її відкрила. Ось, бачите, ще є забруднення. Мені здається, що це іржа. В цілому дуже гарна літня сумочка. Шкода, що не можна її відіпрати. Ну, я так думаю. І це не шкіра, шкірозамінник з цікавими такими ручками. Із взуття знайшла ось такі слімбеки, вони шкіряні. Сліди носки видно тільки на підошві. Навіть, бачите, всередині назва бренду збереглася, але підбори дуже дивно, бачите, скручені. І другий також. Але при носці їх не буде замітно, я впевнена. Я навіть вирішила їх приміряти на ножку. Я в шкарпетках. В шкарпетках це виглядає не дуже гарно, тому я їх зняла. На босу ніжку виглядає краще. Як ви вважаєте? Пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати їх. Дуже мені подобається цей колір. Можливо, я навіть залишу їх собі. Це я вже так кажу, тому що я їх придбала. Ось ще такі босоніжки. Вони теж шкіряні, хоча ознаків позначки, що вони шкіряні, немає, але на дотик я відчуваю це.
Видно сліди носки, вони брудні, бренд дуже хороший. Розмір на мене великий. Хотіла їх придбати, але, якщо чесно, залишила, тому що не впевнена, чи можна відчистити підошву. Дуже вона така темна. І ще одні босоніжки звернула увагу. Незрозуміло, що тут написано. Видно сліди носки, так їх хтось і носив. І зсередини видно, що це не шкіра. А можливо, й шкіра, але частина шкіри, частина ні. Я їх залишила, не придбала, але бачила потім, що одна жіночка підійшла і забрала їх. Ну, вирішила їх приміряти, ось ще показую вам. 38 розмір, моя ножка 38 розміру, вони геть по мені. Подобається, що висока платформа, але не подобається ось ця верхня смужка, тому що вона укорочує зріст. Ось на підошві видно ціну, вже вони десь продавалися, можливо, навіть в п'ятачку. Знайшла кросівки Reebok жіночі. Вони в гарному стані. А вже ж видно сліди носки, вони трішки забруднені. Говорю наперед, що я їх придбала теж. Цікаво виконана підошва. Ось я їх приміряла, як вони виглядають на ножці. Я так думаю, їх не придбали, тому що вони важкенькі, якщо чесно. Тому вони долежалися до останнього дня. Ну, це я так вважаю. Ці кросівки будуть в моїм магазинчику, тому заглядайте. Ось іще такі шльопки ескадрилі, чи як правильно, коректно, поправте мене, вони зовсім нові. Навіть на підошві нема слідів носки, я їх теж придбала. Сподобалися на перший погляд ось такі шкіряні. Бренд невідомий, але видно позначка, що це шкіра, цікава така підошва. Людей сьогодні дуже багато, навіть штовхаються. Я приміряла їх, але ой, можна впасти. Тепер я розумію, чому їх не придбали до сих пір. І навіть я вирішила їх залишити, тому що відчуття, наче на гойдалці. Бачите, по підошві, там, де п'яточка, якось дивно дуже. Відібрала я вже речі, хочу вам показати. Перше, це чоловіча рубашка в смужку. Смужка тоненька. Ми, жінки, вже теж носимо чоловічі рубашки. І я звернула на ці кольори, тому що дуже багато в гардеробі таких кольорів. І рубашку можна носити як накидку зверху.
В дуже гарному стані, але я її не придбала. Ось така червона толстовка жіноча сподобалася. В дуже гарному стані вона, з таким надписом. Показую вам бренд, розмір. Цю толстовочку я придбала. Червоний колір тепер в тренді з нами. Тому в цілому я сьогодні задоволена своїми знахідками, хоча дуже багато людей, і це дуже добре. Люди зрозуміли, що можна речі купувати дуже дешево. В наш час краще донатити, ніж тратити великі кошти на речі. Ну, це моя думка. Якщо ви другої думки, то я вашу думку поважаю і поважайте мою думку, будь ласка, теж. Ось така жіноча футболка поло в смужку теж. В гарному стані, гудзики брендовані. Цю футболочку я теж придбала, теж вона відправиться в мій магазинчик Інстаграм, а також на шафу. Хто підписаний на мене на шафі. Якщо ви ще не підписані на шафі, я залишу посилання під відео. Також я он показую, бачите, там, де примірочні, світла немає, на жаль. І навіть одні ваги не працюють, працюють ваги тільки ті, що на касі. Дуже шкода, тому що я звикла інколи дивитися річ, потім іти її зважувати, дивитися, скільки вона вийде. Ну, якось так. Ще одна жіноча блузочка сподобалася. Цікавий такий у неї крій. Такі воланчики тепер теж в тренді з нами. І кружево таке гарне, не біле, а маслянистого кольору. Я дуже довго роздивлялася цю блузочку, хотіла її придбати, але не змогла приміряти, бо хотіла б її придбати для себе. Ну, я дуже переживала, що вона буде мені затісна в рукаві, там де плечі. Плечі, де починається рукав. Ну, і склад тут не дуже хороший, тому для магазину я її не стала брати. Ось показую вам склад. Дуже погано, але видно, що це якийсь бренд. Він мені невідомий. Якщо ви щось знаєте, пишіть. Мені буде приємно дізнатися. Якщо чесно, я цю блузку спочатку відложила до речей, які я, ну, ще подумаю, купувати чи ні, але потім все ж таки я її залишила.
В жіночих блузках знайшла ось таку чоловічу рубашку. Ну, я так вважаю, що це чоловіча, можливо, ні. Gap – це дуже хороший бренд. Але рубашка, на жаль, в дуже поношеному стані. Хоча із-за того, що немає світла, я вирішила її ближче подивитися, показати вам. Можливо, я помиляюся щодо стану речі. Хоча крій дуже хороший. Ось іще таку блузку знайшла Esmara. Це якийсь преміум лінійки. Можливо, це від якогось костюму, тому що, ну, щось мені так здалося. Збоку, бачите, застібується ось так. Мені такий фасон не дуже подобається. Звернула увагу на те, що це срібного кольору. Срібний у нас в тренді тепер. І склад тут, як бачите, віскоза. Я дуже здивована, якщо чесно. Тому що думала, що це поліестер. Ну, я не дуже сильно розуміюся ще на дотик. Можливо, мені треба більше ходити по магазинах, щоб відчувати на дотик склад тканини. Теж сподобалась ось така біленька. Це прошва, так? Поправте, якщо я помиляюся. З відкритими плечима. Це теж тепер в тренді блузочки з відкритими плечима. Хоча ми всі знаємо, що дуже складно носити такі речі, тому що складно приховати бюстгальтер. Ну, це як мені. Як для літа це те, що треба, особливо на таку жару, як сьогодні у нас. У нас останні 2 дні плюс 33 жари. Ось показую вам склад. Ну, гарненька, але чомусь я її не придбала. Знайшла ще ось таку в смужечку. Це морська тематика. Бренд мені невідомий, але цікаво виконана. Ось і в області декольте. Бренд невідомий мені. В гарному стані. Не знаю, чому я її не придбала. Можливо, тому що, ну, треба зберігати речі, які не по сезону, треба десь зберігати. А у мене немає де, на жаль. Та й речі не по сезону дуже погано продаються. Сподобалась мені, верніше, зацікавилась я ось цією бірочкою. Показую бренд, а зараз покажу далі. Там цікаво, Ось, бачите, не знаю, не можу перевести, що тут написано. Але чому там нарисована голочка, невідомо. Шукала я склад, склад не знайшла, ну, і відложила цю річ. Ще звернула увагу на ось такі жилетки, тому що тепер жилетки в тренді. Це із чоловічого відділу. Склад тут тканини дуже поганий, але на око і на дотик приємне, пошите дуже хорошо, з такими кишеньками. Ось показую, як виконано позаду, як вона зроблена. Шкода, що не могла приміряти, але я прикладала до себе. Здається, це не мій розмір. Хоча і спідничкою або поверх сукні було б дуже гарно, як другим слоєм. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий тренд на жилетки, чи будете ви використовувати в своєму гардеробі. Мені дуже цікаво, тому що я би хотіла б спробувати. Ось іще одна жилетка, цікавий колір, і вона двостороння, зовсім нова, це теж із чоловічого відділу. Жилетки, шкода, я не придбала із-за їх складу, але цікаво було подивитися, взагалі хотілося приміряти. Ну, не в цей раз. Я планую навідати секонд-хенд в день завозу. Це буде дуже скоро і буде наступним моїм відео. Тому чекайте, заглядайте на мій канал. І якщо я знайду цікаву жилетку, я її обов'язково приміряю. Ну, якщо буде світло. Я на це дуже сподіваюся. Дуже гарна жилетка. Ну, і ось іще така спідничка. Здається, це вінтаж. Можливо, ні, але виконана як вінтажна. Клітинка, смужка. По бірці. Чому я вирішила, що це вінтаж по бірці? Склад тут хороший, віскоза більшу частину. Сподобалась мені спідничка своїм кроєм. Ось бачите, по боках розпірки є. Я її придбала, кажу сразу. І приміряла на собі. Хоча тут розмір великий, але на мене вона то, що надо. Це вже я стою на касі, чекаю своєї черги. Хочу вам сказати велике дякую, що піддержали мене в минулому відео. Все ж таки я вирішила, що буду показувати вам свій чек. Але не цього разу, тому що не було світла і чек мені на руки не дали. Але скажу вам, що мої покупочки були на 121 гривну.
Велика сумка. Я дуже задоволена. Прямую додому. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!